Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Тисячі людей прийшли попрощатися з Да Вінчі, віддати йому честь і шану за його героїзм, за його самовідданість, який з перших днів війни захищав нашу державу.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, Якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Премудрість. Має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть, бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі. І дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав Мене.
Ми зібралися сьогодні тут, щоб спільно помолитися за упокій душі нашого земляка, Героя України Дмитра, який загинув за незалежність нашої України, за нашу свободу, за наше мирне майбутнє. Сьогодні для нас усіх, а особливо для рідних, побратимів, друзів, це велика втрата. Прошу прийняти щире співчуття від усієї Івано-Франківської митрополії Української греко-католицької церкви. Ми свідомі, що ваш біль є великим. Хотів би запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Зі світлої пам'яті Дмитром я особисто не був знайомий. Але вчора, переглядаючи інтерв'ю, в один момент я внутрішньо відчув, немов би я з ним був знайомий багато часу. І мені стало радісно і спокійно на душі, що я маю такого знайомого. Сьогодні ми повинні щиро подякувати Богові за нашого героя. Світлої пам'яті Дмитро був творчою людиною, художником, різьблярем. Він говорив, що він малював, він рисував, він різьбив, але виклики часу, війна заставили його відкинути олівець і піти захищати нас. Але він насправді не покинув рисувати. Він розпочав добрий рисунок нашого майбутнього. Він накреслив контури нашої України.
Він представив нам, якими ми повинні бути. За це ми сьогодні тобі, герою наш, дякуємо. А зі своєї сторони обіцяємо, що перебираємо естафету, щоби цей рисунок нашого майбуття успішно завершити. Сьогодні ми молимося тут, у цій церкві, але також сподіваюся, що і у багатьох храмах нашої країни сьогодні поминають в молитвах великого сина нашого прикарпатського краю, який віддав своє життя, щоби ми жили. Спочивай у мирі.
Прощається Дмитро із нашим селом. Прощається із своєю мамою. Чи очікували ви на таку зустріч? Мабуть, Дмитро обіцяв тобі, мамо, що він переможе і ворога, і твою хворобу. Як мало часу ви були разом за останні 10 літ. Скільки молитов змовлено, скільки вервичок, їм число знає тільки Господь Бог. Мабуть, ти, мамо, очікувала таких внуків з такими красивими очима і з такою густою шевелюрою. Коли на дворі ти побачиш, коли надвечір ти побачиш, мамо, на небі зірку, то є я, твій син. Пробач, що я пішов зі світу рано. Пробач, що я у тебе був один. А ти не плач, не журись, я не сумую, таких, як я, там тисячі зірок. І ми співаємо разом Алелуя за мир, за Україну, за народ. Прощається сьогодні з побратимами, які приїхали з ним зі Сходу. Чи є міцніша дружба, як дружба солдатська, гартована в попелі, вогні і крові?
Ви прикривали один одного. Одного разу в 17 років, коли сповнилося Дмитрові, він у своєму серці відчув отой прадідівський клич. Командире Да Вінчі, здобудеш Україну або життя віддаш у боротьбі за неї. Він віддав життя в боротьбі, а ви, побратими, маєте здобути Україну. Відкинути ворога не на 1000 кілометрів, а на 1000 років, щоб він забув дорогу до нас. Прощається Дмитро із своєю дівчиною Аліною, з якою так і не судилося стати чоловіком і жінкою. Але скільки мрій, скільки обіцянок ти почула, Аліно, там в окопах, коли поруч ходила смерть, коли поруч рвалися снаряди, коли вас відцілював снайпер, ви були найкраще мотивували один одного, найкраще заряджали йти вперед один одного обіцянками про ваше майбутнє. Прощається із своїми сестричками, із своїми братами. Дорога мамо, ви маєте здібних дітей. Сьогодні остання воля Дмитра є, щоб діти, щоб вони вчилися. Вони і здібні, і мудрі. Все зробіть для того, щоб мої брати і сестри вчилися. Їм відбудовувати майбутнє нашої України. Прощаюся з священниками, які сьогодні так чисельно прийшли наповнити наш храм молитвою, всіма приїжджими зблизьку і здалеку. Так сьогодні сталося, що ми хоронимо героя саме в день народження Шевченка. Хто, як не він, тоді найбільше писав про північного ворога. Скільки в нього рядків, віршів і поем присвячено саме тому кривдникові, відвічному кривдникові України. І сьогодні Шевченко до Дмитра промовляє. Співай же їм, голубе, про Січ, про могилу, коли яку насипали, кого положили.
Про ту славу козацьку, що була, минула, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні. За що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Нехай Господь Бог прийме його поранене тіло, яке вже не болить, у свої вічні обійми і дарує йому вінець небесної слави у царстві Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я прошу, хто ще бажає прийти попрощатися з героєм, дуже швидко, так як ми йшли, продовжуємо оцим ланцюжком і виходимо на бічні двері.
Не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не
Лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Вовки Да Вінчі першим із добровольців отримав найвищу державну нагороду звання Героя України із врученням Золотої зірки. Загинув Дмитро Коцюбайло 7 березня у боях за Бахмут.